Надзвичайно актуальна творчість. Я раджу нашим телеглядачам прочитати його вірш «Новий рік», то там все абсолютно про сьогоднішній день, якими ми повинні бути, як ми повинні любити один одного, підтримувати один одного, як ми повинні шанувати своє, як повинні ставитися до інших, до сусідів, як ми повинні виховувати дітей. Тобто, якби ми вчили те, що сказав Федькович, можливо, не тільки Федькович, а такі генії, як Федькович, можливо, у нас була зовсім інша ситуація. І суспільна, і політична. Зробив дуже багато як просвітянин. Він запровадив українську абетку в наших школах. Він написав кілька томів фольклорних записів. Він озвучив руською мовою, русинською мовою Тараса Григоровича Шевченка на нашій території. Тобто з цього можна робити висновок вже аж сьогодні, що великі люди в центрі України, які народилися, і на крайньому заході України, думали однаково, мислили однаково, працювали рівно для свого народу. Тобто Україна єдина.